Будемо говорити з паном Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. От він з'явився перед наші світлі очі. Пане Олеже, доброго здоров'я, дякую, що знайшли для нас час.
Мої вітання, радий бачити.
У мене до вас, незважаючи, що ми гуманітарії, у мене до вас математичний, я би навіть сказав, арифметичне питання. Згадуючи школу свою, у мене була російська школа, ну, бо в мікрорайоні не було українських, але не має значення. Так у мене до вас питання арифметично-політичне, а за спиною у мене, як ви бачите, карта Російської Федерації. Так от питання, от перемены мест слагаемых сумма міняється чи не міняється? А саме від зміни людей в керівництві Російської Федерації, рівень, як би сказати, готовності Російської Федерації до викликів війни в Україні, міжнародній ізоляції, санкційних, санкційних політик різноманітних країн. Що оцей новий уряд може змінити і чи може він змінити щось в політиці Російської Федерації?
В політиці в рамках своїх повноважень майже нічого, хоча і окремі напрямки ми побачимо, як десь підсвічуються, десь навпаки. Але чи зміниться в цілому? Так, бо це інші цифри, які тепер додаються і переставляються між собою. Що я маю на увазі? Якщо говорити про міністра оборони Бєлоусова, то ясно, що перед ним більш організаційні питання стоять, і він буде більше працювати, судячи з усього, над тим, щоб забезпечити армію всім необхідним для ведення агресії проти України. Бо наразі росіян з комплектацією, особливо важкою технікою, все достатньо погано. А він якраз людина, яка займалася великими. Але чи зможе він це зробити? Ні, скоріш за все, особливих результатів ми не побачимо, оскільки це впирається в ліміти в цілому системи, це впирається в те, що Міністерство оборони в Росії – це Мінвійни, яке не розділено з армією, і міністр оборони, він же є фактично і очільником не тільки тилів, але й війни. І тут точки напруження з армійською логікою і управлінською, з якою приходить Бєлоусов, вони абсолютно очевидні. Ну і третє, це те, що там всі кадри заточувалися під саме Міністерство війни, тому вигляді, в якому ми його бачили. І знайти нових, замінити всіх, це швидко не зробиш, а потреби потрібно демонструвати перемоги, вони прямо тут і зараз. Тому я не думаю, що ми побачимо якісь кратні результати, але певна оптимізація, зменшення корупції вирогідно буде. Якщо говорити в цілому про систему, то Бєлоусов – це людина, яка є видним діячем школі, школи методологів, і він там такий не єдиний. І, власне, можна сказати, що є е, зараз гіпотеза того, що якраз влада методолога в Росії буде посилюватися, оскільки путінський режим проходить трансформацію від авторитарного до тоталітарного. Ці зміни кадрові, це, зокрема, роздача карт наново, вже без зобов'язань минулого Путіна, вже в статусі нового Путіна тоталітарного.
І одна з важливих ознак тоталітарного режиму – це тотальність ідеології або певної релігії, тобто світоглядної концепції. І методологи – це фактично є ці індоктриновані світоглядно персонажі, які зараз виходять з позиції обслуги, коли вони займалися ідеологією, аналізом і запуском інновацій, тепер вони приходять в перші крісла і, власне, є опорою. Ну, якщо в Ірані режим аятол, то в Росії можна сказати, що є гіпотеза, що може формуватися такий собі режим методолога. Якщо це підтвердиться подальшими змінами і нижче, то тоді ми зможемо сказати, що путінський режим буде діяти вже дещо інакшій логіці, тому що просто ми побачимо іншу модель і прийняття, і реалізації рішень.
Пане Олег, ну да, я, я співпрацював колись з Щедровицьким молодшим, той, який син батька методології фактично. Я собі важко уявляю, як методологія може допомогти будь-кому в військовому сенсі. Тобто, коли криза на атомній електростанції якась, чи переходу через дороги дорогу і не працює світлофор, та, ця методологія може якось допомогти. А коли йде війна, то я тут не бачу. Але моє питання інше. Як ви, в принципі, думаєте, оце коли починаються панічні крики е, на військові рейки переходить Росія, те, що я читаю у людей, у економістів тих же російських, яким я більш-менш довіряю, більш-менш повторюю, то вони всі одноголосно таким хором говорять, це неможливо. Це можливо в тоталітарній державі зразка сорок першого року, коли Сталін при владі і так далі, а в державі, де є трошечки державної власності, трошечки наполовину державної, половину приватної, трошечки приватної, і просто нема фахівців, нема інфраструктури фахової, це ніхто не знає, як можна очолити, де знайти спеціалістів Госплану, Госснабу, де знайти, якщо ми говоримо про Другу світову війну, Косигіна, який тоді це все організував і, і дійсно був видатним менеджером радянського штибу. То я якось не сильно переживаю, не сильно боюся. А ви?
Я також не сильно боюся, але потрібно і врівноважити це тим, що все ж таки певна оптимізація в рамках існуючої моделі в Росії можлива. І в них дуже багато ресурсів йде на організацію процесів, на корупційну ренту, на певні васальні перерозподіли грошей. І, в принципі, порізати частину цих неефективних з точки зору воєнної логіки видатків, звісно, можливо. Але чи це дасть, знову ж таки, кратні результати, і чи можливо поставити воєнну економіку в Росії на кшталт двадцятого століття? Ні, неможливо. Так само, як і в Україні. Подібний підхід воєнної економіки, він неможливий. Просто в двадцять першому столітті воєнна економіка вже виглядає вкрай інакше. І от російська біда в тому, що вони не можуть ані економіку побудувати по старим лікалам, тому що вони недостатньо одержавлена економіка, але не можуть побудувати і по нових, тому що вони занадто одержавлена система, яка не здатна працювати виключно ринково.
В нашому ж випадку проблема в тому, що ми не усвідомлюємо потребу винайдення нормальної двадцять першого століття, адекватної нашому устрою моделі переходу на воєнні рейки. І через це ми фактично болтаємось в окремих рішеннях, тільки а, з воєнним акцентом і фокусом, а здебільшого в нас економіка працює по рейках мирного часу.
Ще одне питання таке ширше, да, глобальне, в правильному розумінні. Ми бачимо зараз в Грузії проблеми, ми бачимо в Вірменії, Вірменія відходить від Росії, ми бачимо напад на прем'єра в Словаччині, ми бачимо на протилежному боці нашого глобального світу, тобто земної кулі, Нова Каледонія, така от вона, не, не розгледіти на карті її. Наскільки ми можемо думати, що це м- Росія чи проксі Росії? Ну, бо про Каледонію відомо, що там є якісь вуха Азербайджану. Ну, бо там так викручується, що ніби Азербайджан, він же ж проти Вірменії, а за Вірменію Франція, а Нова Каледонія – це Франція, і тоді Азербайджан починає псувати настрій французам через Нову Каледонію, яка від Європи знаходиться далі, ніж Австралія. Я так натякаю, щоб якщо хтось комусь цікаво, можете подивитися. Коротше кажучи, наскільки вплив Росії такий, бо я куди не відкрию українські засоби інформації, то вплив Росії на пінгвінів десь на крайньому півдні світу, та, і вони стрибають з води на суходіли, з суходола на воду через вплив Росії. Що ви думаєте про вплив Росії? Чи, чи я такий оптиміст, чи я такий дурень?
А ви заперечуєте їх вплив на пінгвінів?
Я не бачу їх так тотально, я їх бачу, безперечно, в Грузії я їх точно бачу.
Ладно,
В Словаччині я так поки не знаю, я не буду ну, конкретизувати. В Новій Каледонії я бачу, ну, так, ну, зовсім якось важко мені уявити, що Кремль попросив Азербайджан, Азербайджан, значить, навчив якихось опозиціонерів Новій Каледонії. Ну, коротше, заскладно. Моя голова не такої високої думки про Кремль, який може такі двоходовки. Кремль завжди відрізнявся одноходовкою, і двоходовка – це вже була Нобелівська премія по логіці, якщо б таку визначали, але такої нема.
це стратегія в них вже коли двоходовка. Але коли у вас править країною тактик і сама система тактично орієнтована, то тоді навіть ті перемоги, які Росія досягає, вони зазвичай робляться за рахунок конвертації стратегічних своїх позицій резервів в тактичні перемоги. І вже через крок створюють для них значно гіршу ситуацію, ніж вони мали на початок, ніж запускаючи той чи інший процес. Але якщо говорити про ці впливи, то треба розділити просто на декілька рівнів. На макрорівні, безумовно, вплив Росії є, тому що вони Запустивши цілий маховік агресії, зокрема розпочавши повномасштабне вторгнення в Україну, вони підважили міжнародне право. І фактично це створило сама слабкість світу, заснована на силі права, провокує зараз до застосування права сили в різних куточках, різними державами, не тільки державами, а й квазідержавними утвореннями. І, відповідно, на тлі російської агресії проти України будь-які інші менші агресії, намагання державних заколотів, переділи кордонів, тощо вони виглядають навіть не настільки та й серйозно. І, звісно, в цьому Росія вже зробила свою темну роботу і таким чином зробила світ небезпечнішим. Чи на середньому рівні, якщо ми йдемо, то в Росії залишаються механізми в певних ситуаціях повпливати, скористатися або здетонувати процес. Ну, наприклад, Грузія, де російське вуха повний зріст. У Вірменії Росія намагається допомогти розхитати ситуацію всередині Вірменії. Їм це не особливо вдається, але е, природа протестів, вона є ендогенною. Тобто це внутрішній вірменський процес, який намагається використати Росія. У Молдові Росії не вдається дестабілізувати. Ситуацію з нападом на Фіцо, замахом, Росія намагається використати собі на догоду. Але чи вона її створила? Поки що питання відкрите. Не факт, що Росія її створила, але це цілком собі можливо, бо Росія вдавалася до терактів, політичних вбивств і подібних методів. Знову ж таки, згадуючи Вірменію, свого часу Літвіненка, якого напоїли полонієм, говорив прямо, що за терактом в вірменському парламенті з розстрілом депутатів стояла Російська Федерація. Так само, як в Чорногорії Росію хапали за руку і задокументували намагання вбити керівництво країни і створити державний заколот. На мікрорівні Російська Федерація далеко не завжди є дотичною до Каледонії чи якихось інших точок, тому що все ж таки не треба їх переоцінювати. Ми бачили Баша, цього, боже мой, любителів шпіля, Баширов і забув як,
Да-да-да-да-да-да-да.
і інших персонажів. Дуже часто це виглядає вкрай карикатурно. Тому, звісно, від великого російська агресія вплинула. На мезорівні подекуди Росії навіть вдається. Але якщо ми говоримо про якісь точкові операції, серйозні впливи тощо, то дуже часто Російська Федерація діє як ведмідь в посудній лавці. Вони не здатні працювати стратегічно, тонко і ефективно.
Пане Олеже, дивіться, просто так співпало, чи це співпадіння? Я продовжу ту саму тему, що чи британські газети, чи британська розвідка сказала, що треба очікувати в Європі таке словосполучення фізичні впливи з боку Російської Федерації. І як тільки вона це сказала, через два дні бідний Фіцо постраждав від двох, принаймні двох проникнень куль від чоловіка, про якого ми нічого не знаємо, окрім пліток, що він, то він про російський, то він про лібер, лібертаріанський, то він ще якийсь, коротше, ми нічого не знаємо. Таке теж можливо, ви таке припускаєте, що в Європі Треба ховатися тепер лідерам і партійним, і політичним, і державним, якось так збільшувати охорону, скажімо так.
Ховатися ні, але потрібно бути готовими до того, що в найближчі півроку можуть бути низка терактів в Європі. Особливо після Сіті Крокус Холу російського, просто зелене світло зараз до вчинення таких терактів. Росія зрозуміла, що вона може їх ефективно використати, значно ефективніше назовні, ніж всередині. І відповідно, якщо десь щось підірветься під час, наприклад, тієї ж Олімпіади, а якийсь напад буде, і за нього взя-, візьме відповідальність умовний ділка знову, то зрозуміло, що це одразу а, Росія, Російська Федерація актуалізується в статусі жертви поруч з кимось. Тому чи напади політичного характеру, чи теракти широкі, все це.
А як це, пане Олеже, буквально у нас півтори хвилини, але це достатньо, щоб ви відповіли. Європейські вибори починаються. Як ви думаєте, куди може оця, оцей замах на прем'єра Словаччини, члена Євросоюзу, призвести? До того, що праві сили е, скажуть, ні, давайте миритися з Росією, бачите, що на Фіцо нападають вже. Чи навпаки, давайте об'єднаємося і дамо відсіч європейську російським е, зазіханням?
Я поки що не знаю всієї картини, по-перше, по-друге, не знаю передтечі цього. Зрозуміло, що в публічному плані це буде використано для посилення себе правими силами і образ жертви Фіцо, який постраждав за свої переконання, тощо капіталізують. Але чи не був це, наприклад, меседж правим від Росії, що не треба відходити від проросійського порядку денного, що, наприклад, зробив Фіцо? А цілком собі можливо, що це був меседж від Росії по залякуванню якраз цих своїх консерв і а, активи в політичному полі, говорячи мовою спецслужб, які у Російської Федерації були. Чи, можливо, якісь інші, скажімо, є підкилимні історії, які мають свій вплив на політику. Але якщо говорити про публічну складову, то зрозуміло, що кейс Бузіни в повний зрост одразу згадується. Нагадаю, це таке собі створення сакральної жертви в проросійському таборі для того, щоб актуалізувати нібито переслідування і створити сакральність.
Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був з нами на зв'язку. Дякую, пане Олеже. Гарних вам вихідних, вих... залишків вихідного дня.